А зараз секундочку уваги. Якщо ви ще не підписалися на наш канал, саме зараз настав час це зробити. Не зволікайте.
Друзі, доброго дня! І будемо черговий раз підводити наші підсумки тижня. Але перед тим, як поговорити про якісь процеси чи події, які відбувалися навколо нашої країни, хочу з вами поділитися певним своїм враженням і поговорити трішечки про відповідальність. Про відповідальність, якої, мені видається, справжньої відповідальності нам усім трошечки не вистачає. Днями у нас була нарада в нашому аналітичному центрі. Ми говорили про один з проєктів, який не зовсім вдався. Не зовсім вдався, навіть особливо на фоні того, що попередній проєкт був дуже успішний. Олександр, Джеймс і Оксана знають, про що я говорю. І, знаєте, кожного з нас переслідувало от бажання перекласти відповідальність за те, що цей проєкт не вдався, на когось іншого. На погоду, на сезон, не знаю, на якийсь невдалий текст, на поганого партнера, який не справився зі своїми обов'язками по співучасті в цьому проєкті. Оце намагання перекласти на відповідальність на когось третього, зняти з себе цей тягар цієї відповідальності, мені здається, він загалом характерний нашому народу. Я думав сьогодні привести соціологію, може і в кінці дам цю соціологію, яка якраз демонструє те, що навіть розуміючи, що ми як народ, або ми як люди вчиняємо неправильно, ми все рівно намагаємося сказати, що в цьому винуваті не ми. Ми чомусь все рівно сприймаємо ці речі як атаку на персональне его, атаку на власну репутацію. Ми думаємо, що коли ми визнаємо свої помилки, від цього ми постраждаємо, від цього нас будуть менше поважати. Від цього постраждає наша самооцінка. Це нездоровий, несучасний, абсолютно незрілий дитячий підхід, підлітковий підхід. Адже навіть коли ми робимо помилки, а помилки роблять найвидатніші люди в будь-якій сфері, помилки роблять найпрофесійніші уряди, наймодернізованіші народи, всі роблять помилки. Просто вони ці помилки переоцінюють, виправляють і йдуть далі, не відчувають себе від цього якимось чином ущербними чи другосортними. Чомусь ми ці помилки і визнання своїх помилок сприймаємо просто як пряму шкоду своєму самовідчуттю, своїй репутації, своєму іміджу. Поки ми будемо перекладати відповідальність на інших за власні помилки, поки ми до того часу ми не зможемо вплинути на формування свого позитивного майбутнього. Адже перекладаючи цю відповідальність на когось третього, другого, третього, ми не робимо висновків, які дозволяють уникати таких помилок в майбутньому. Ми не уникаємо таких ситуацій в майбутньому. І продовжуємо ходити по тим ж самим граблям далі і далі.
Тому, друзі, я закликаю до відповідальності. Треба приймати свої помилки, аналізувати. Вони ніяким чином нас не принижують. Всі роблять помилки, виправляти ці помилки. І далі, далі спокійно, проактивно будувати наше майбутнє в сучасному метамодерні. Ну, тепер поговоримо про більш конкретні речі, поговоримо про те, що відбувалося в країні, навколо нашої країни на цьому тижні. Звичайно, поговоримо про нульову стадію підготовки до перемовин, про глобальний саміт миру. Я його детально аналізував в прямій трансляції ще в вихідні. Також я детально аналізував його в ефірі Політеки, але сьогодні все ж таки хочу підкреслити певні риси, які, можливо, не до кінця були акцентовані, не до кінця залишаються зрозумілими. Після глобального саміту миру у Швейцарії можна спостерігати певну зміну переговорної концепції України та союзників. Зокрема, уряд України змінив, чи схоже на те, що змінив риторику про відмову від будь-яких переговорів з Російською Федерацією і почав говорити про те, що на наступному глобальному саміті миру Росія може бути представлена. Наприклад, голова Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що Україна відкрита до участі Росії в наступному мирному саміті. За його словами, підготовка наступної конференції вже розпочалася, хоча тимчасові рамки поки що не визначені. Андрій Єрмак каже, що другий саміт буде більш представницьким, а його метою стане покласти край війні та врегулювати кризи. Про те, що Україна не відкидає участі РФ у наступному мирному саміті, раніше висловлювалися і президент України Володимир Зеленський, і голова Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба. Українська сторона навіть припускає можливість своєї участі в китайському мирному саміті за участі Російської Федерації, якщо Китай буде його проводити. Україна розгляне можливість участі за умови, що переговори будуть ґрунтуватися на правилах та принципах, закріплених у статуті ООН та міжнародному праві, про що заявив посол України в Сінгапурі пан Зеленко. При цьому офіційна позиція України щодо умов початку переговорів залишається незмінною. Такий висновок можна зробити, виходячи з останньої заяви заступника керівника Офісу президента України Ігоря Жовкви про те, що на другому саміті миру розглядатимуться усі 10 пунктів формули миру Володимира Зеленського, що, по суті, передбачає вимогу до капітуляції Російської Федерації. Хоча це може бути і заява для внутрішнього українського політичного простору, мовляв, зради немає. І в цьому випадку незрозуміло, за якими принципами будуватиметься діалог України з Російською Федерацією з урахуванням зустрічного ультиматуму Путіна з вимогою до України відмовитися на міжнародному рівні від 5 своїх областей – Криму, Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей, включаючи міста Херсон і Запоріжжя.
Хоча під час свого візиту до КНДР та В'єтнаму цього тижня Володимир Путін не згадав про свою нову пропозицію, а говорив про мінські та стамбульські домовленості. При цьому під мінськими малися на увазі ті, про які сторони домовлялися у лютому 2022 року, а не в 2014 чи 2015, про що кажуть певні експерти. У будь-якому разі також необхідно враховувати інтереси та позиції головних геополітичних суперників Китайської Народної Республіки та Сполучених Штатів Америки, що ще більше ускладнює досягнення домовленостей. Більше посередників, більше умов і хотілок, хоч і ширші гарантії та численніші свідки. Загалом не виключено, що в Україні розраховують на те, що Російська Федерація за таких умов може сама відмовитись від участі в другому саміті миру. Тоді в очах світової спільноти Україна виглядатиме миротворцем, країною, налаштованою на мир та переговори, в той час як Росія хоче воювати далі і відмовляється від участі в мирній конференції. Хоча, до речі, таку саму симетричну ситуацію може розіграти і Росія. Очевидно, Україна, демонструючи готовність вести переговори з Російською Федерацією, намагається залучити до мирного процесу якнайбільше країн, які не визначилися, та країн глобального півдня. Але надалі перспективи, які вибудовуватимуться навколо України, багато в чому визначають її можливість позитивно для себе впливати на позицію країн, що не визначилися до проведення другого глобального саміту миру. Багато що залежатиме, зокрема, від ситуації на фронті, чи зможе Україна відвоювати свої території, чи почне втрачати нові, від внутрішньої стабільності та популярності чи непопулярності влади, від результатів американських виборів, хто зрештою переможе, Байден чи Трамп, від геополітичної кон'юнктури, від формування чи не формування російсько-китайського військово-політичного блоку. Також важливо, який мирний план Україна та її союзники підготують за підсумками проведення першого глобального саміту. Там були про це домовилися. Наскільки він буде реалістичним та компромісним порівняно з пропозиціями Китайської Народної Республіки та інших країн. Ймовірно, що для переговорів з Російською Федерацією або можливих домовленостей з нею у майбутньому буде залучено формат зернової угоди – переговори за допомогою країн-посередників. Мене часто з самого початку війни запитують про те, коли завершиться війна. Я не можу вам це сказати. Хоча в мене, звичайно, є своя інтуїція, є своя оцінка, але це було б дуже непрофесійно, з моєї точки зору, казати вам конкретну дату, коли закінчиться війна, тому що розрахувати її неможливо. Але зараз я вам скажу 4 конкретні ознаки, це не всі, але це важливі 4 ознаки, які говорять про те, що війна дійсно завершується. За цими ознаками ви зможете самі відстежувати завершення війни чи її продовження.
Перша ознака завершення війни – це зміна риторики офіційних засобів масової інформації. Це зникання з них найбільш радикальних ястребів. Це зміна риторики, перехід від риторики продовження війни до риторики перемоги, не до риторики капітуляції. Адже як би не завершилась війна, кожна країна заявить про те, що вона перемогла насправді в цій війні. Але зміна риторики, перехід риторики лідерів громадської думки, всіх людей, які в офіційних ЗМІ виступають, від того, що нам необхідно продовжити війну, до позиції «ми перемогли в війні», це один з ключових маркерів того, що рішення про завершення війни вже прийнято. І тепер до його прийняття готують вже безпосередньо суспільство. Друга ознака – це повернення капіталів. І я не кажу про перетікання капіталів з уражених війною регіонів до більш стабільних регіонів. Я кажу про повернення тих капіталів, які вивезені за кордон. Якщо ви побачите, що за кордон повертаються капітали і за них починають купуватися якісь виробництва, нерухомість, проводяться якісь інвестиції, знайте, що бізнес знає, що за кулісами вже про щось домовились і поспішає скупити активи за найприємнішою, найнижчою, ще воєнною ціною. Третя ознака – це повернення дітей політиків і дітей олігархів. Якщо діти, родичі, близькі починають повертатися, значить вони вже знають, що в країні буде безпечно. Значить вони знають, що в країні можна буде жити. Ну і четверта ознака – це від'їзд з країни, яка воює, найманців, іноземних найманців та іноземних радників. Адже іноземні найманці та радники коштують дорого або вимагають серйозних політичних домовленостей. В будь-якому разі їх від'їзд означає, що за кулісами світової політики вже знають про завершення війни. І їх функції, їх послуги більше не потрібні. Ну а поки війна продовжується і на фронті основні бої відбуваються в Донецькій, Запорізькій та Харківській областях, російська армія розпочала новий наступ, локальний наступ в районі населених пунктів Торецька та Нью-Йорка, Північне та Південне, на схід та північний схід від Горлівки. Ця лінія фронту не змінилася з 2014 року і швидких проривів тут не варто очікувати, оскільки Збройні сили України стоять на серйозних потужних лініях оборони, які облаштовувалися 10 років підряд. Разом з тим відзначається просування російської армії на кілька кілометрів на цьому напрямку. Але найскладніша ситуація на Авдіївсько-Очеретинському напрямку, дивіться карту зараз, де російська армія продовжує спроби просування з боку населеного пункту Новоолександрівка в напрямку населеного пункту Воздвиженка та траси Покровськ-Константинівка, до якої залишилось 7 кілометрів. Повністю зупинити російський наступ в цьому районі Збройним силам України не вдається вже понад 5 місяців, хоч і максимальне просування на цьому напрямку становило лише 25 кілометрів. Приблизно стільки ж залишається російським військам з цього напрямку пройти до найближчих великих міст – Мирнограда, Покровська, Константинівки.
На Бахмутському напрямку російські війська просунулися до Часового Яру з північного сходу в районі населеного пункту Калинівка. На Харківщині тривають жорсткі бої під населеним пунктом Липці, відзначається деяка динаміка під Вовчанськом. Там з одного боку російські війська просунулись на схід від міста, а з іншого боку просунулись українські війська. Якщо оцінювати загальну ситуацію на фронті, то можна констатувати, що надходження західної воєнної допомоги дещо покращило становище української армії, уповільнивши російський наступ. Можна відзначити спроби української армії перехопити військову ініціативу на окремих ділянках фронту, хоча в цілому ситуація для Збройних сил України залишається складною. Російські війська поступово просуваються на окремих ділянках фронту, промацуючи слабкі місця в українській обороні для нового прориву, створюючи цим несприятливе інформаційно-політичне тло як для України, так і для західних партнерів у період передвиборчої кампанії в США. Причому самі територіальні зміни поки що не такі значні і кардинально не впливають на загальну ситуацію у війні. Разом з тим, на тлі скорочення надходження фінансової закордонної допомоги в Україні зростає дефіцит державного бюджету та зовнішній борг країни. Витрати загального фонду бюджету за травень 2024 року склали 320 мільярдів гривень, при цьому надійшло до бюджету лише за місяць 190 мільярдів гривень. Зовнішньої допомоги за травень надійшло лише 20 мільйонів доларів від Світового банку, це найнижчий показник за весь час війни. Таким чином, дефіцит бюджету у травні становив 122 мільярди гривень. Це досить великий показник, приблизно 3 мільярда доларів. Для порівняння, в 2023 році найбільш збиткові місяці дефіцит бюджету не перевищував 49 мільярдів гривень. У травні Національний банк України продав валюти на суму понад 3 мільярди доларів. Більший показник спостерігався лише в грудні 2023 року, тоді було 3,5, коли дефіцит державного бюджету так само був максимальний за 2023 рік – 49 мільярдів. Українська влада сподівається, що у червні Європейський Союз та Міжнародний валютний фонд виділять чергові транші допомоги Україні на суму понад 4 мільярди доларів. Очевидно, що бюджет України сильно залежить від міжнародної допомоги. За даними уряду, Україні необхідно від 3 до 5 мільярдів доларів міжнародної допомоги на місяць. Цього року бюджет країни вже профінансовано на 12 мільярдів доларів. Загалом Україна розраховує отримати 37-38 мільярдів доларів зовнішньої допомоги цього року. Нагадаю, що бюджет України було ухвалено з дефіцитом в 1,5 трильйона гривень або майже 21% прогнозованого ВВП. Доходи держбюджету 2024 року заплановані у розмірі 1,77 трильйона гривень, не враховуючи можливу грантову допомогу, а витрати в 3,36 трильйона гривень.
При закладеному середньорічному курсі в 40 гривень і 70 копійок за 1 долар США. Загалом після початку повномасштабної війни з Російською Федерацією зовнішні борги України стрімко зростали. До кінця 2021 року державний та гарантований державою борг України становив 98 мільярдів доларів. До кінця 2022 року вже 111 мільярдів доларів. До кінця 2023 року понад 145 мільярдів доларів. Остання офіційна інформація щодо стану державного боргу України від Мінфіну датується кінцем квітня. На той час державний та гарантований державою борг України становив 152 мільярди доларів. З цієї суми 72% зовнішнє запозичення. За підсумками минулого року співвідношення ВВП до державного боргу склало 84%. Поговоримо ще про скандали і конфлікти всередині української політичної системи. Заступник генпрокурора України Дмитро Вербицький став фігурантом журналістського розслідування проєкту Радіо Свободи «Схеми», видання, яке афільоване з нашими західними партнерами. А згодом розслідування Національного антикорупційного бюро НАБУ. Журналісти, розслідуючи схем, виявили у заступника генпрокурора Вербицького та його дівчини елітні маєтки та автомобілі. Проти нього розпочато службове розслідування. Національне агентство запобігання корупції також проводить свою перевірку цих активів. Максимальне покарання, до речі, за статтею про незаконне збагачення передбачає до 10 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років. При цьому заступника генерального прокурора поки не було відсторонено від виконання своїх обов'язків. Чи то було відсторонено, поки не важко зрозуміти. Генпрокурор Андрій Костін зазначив, що законодавство не дозволяє усунути заступника на цьому етапі. У своєму листі, адресованому до спікера Верховної Ради України Руслану Стефанчуку, він запропонував відкласти обговорення ситуації з Вербицьким до завершення, до отримання результатів службового розслідування. Цілком ймовірно, що справа проти заступника генпрокурора є елементом боротьби за вплив на правоохоронну систему між нашими західними партнерами, з урахуванням того, що справу ведуть нам НАБУ, та командою влади, яку представляє генпрокурор Костін і безпосередньо команда його заступників. Не виключно, що кінцевою метою цього корупційного скандалу може виступати і сам генеральний прокурор Костін. Нагадаю, що раніше вже активно поширилися чутки про можливу відставку генпрокурора, і розслідування щодо його заступника може прискорити цей процес. В той же час Верховна Рада у другому читанні проголосувала за законопроект 10439 про перезавантаження Бюро економічної безпеки. Сама реформа БЕБ, включно з його очищенням, є вимогою програми фінансування від Міжнародного валютного фонду, також програми Ukraine Facility від Європейського Союзу та прямої бюджетної підтримки від Сполучених Штатів Америки. Зазначається, що текст закону відповідає вимогам міжнародних партнерів, і навколо цього рішення точилися суперечки.
Під тиском західних партнерів вдалося затвердити головні виправлення, визначальні правки, визначальний голос міжнародних експертів, обов'язкова переатестація. Однак ще має бути детально прописана переатестація та процедура відбору за зауваженнями бізнесу, Міжнародного валютного фонду та групи країн G7. Наразі в законі передбачено те, що голову БЕБ має обирати комісія з 6 членів, де половина міжнародні експерти з правом вирішального голосу. Переатестація проводиться комісією, де 6 членів від новообраного директора БЕБ та 6 від міжнародних партнерів, але на пропозицію українського бізнес-середовища. Протягом 3 наступних років працюватимуть кадрові комісії, 6 членів від БЕБ та 6 від партнерів на пропозицію українського бізнесу. Незалежність директора БЕБ гарантована на рівні НАБУ, САП і НАЗК. Ну і ще на сам кінець хочу побажати нашій збірній перемоги в сьогоднішньому матчі з словаками. І, знаєте, трошечки нам треба замислитися стосовно тієї хвилі хейту, яку переживали наші футболісти після матчу, після програного матчу румунській збірній з рахунком 3-0. Ми маємо розуміти, що футболісти також люди, і наше суспільство прекрасно розбирається в двох речах – футболі і політиці. І ніякісного футболу, ніякісної політики ми до цього часу не маємо. Тому мені здається, що ми маємо трошечки холодніше подивитися на цю ситуацію, розуміти, що футболісти також люди, вони помиляються, вони програють своїм опонентам в цій тихій спортивній війні, а спорт за великим рахунком, особливо колективний спорт, це такий, знаєте, ерзац війн в якійсь мірі. Недаремно в свій час, коли проводились Олімпійські ігри, тоді припинались бойові дії. І тому давайте трошечки тихіше, менше хейту нашим футболістам, більше позитиву, добра і підтримки. Я думаю, що вони нам віддячать на футбольному полі. Перемоги українській збірній, друзі, всім миру, благополуччя. Якщо подобаються ці підсумки тижня, то підписуйтесь, не подобається, пролистуйте далі і дивіться наступні випуски. До побачення, до нових зустрічей.
Дякуємо за перегляд. Ще більше відео дивіться на нашому каналі.